На Львівщині стартував конкурс журналістських робіт імені Героя України Тараса Матвіїва.
Метою цього конкурсу є, перш за все, вшанування пам'яті, не побоюсь цього слова, великого українця, журналіста, громадського діяча, учасника Революції Гідності, військового Тараса Матвіїва, а також відзначення дійсно якісних робіт на військову тематику. Ці роботи, ми вважаємо, що мають стати хорошим інструментом інформаційній війні, вшанування подвигів наших військових, а також для підняття бойового духу наших Збройних сил України.
Участь в цьому конкурсі, бачимо активність серед журналістів. Це для нас дуже важливо. Пам'ятаємо, в першу чергу це пам'ять про нашого героя України Тараса Матвіїва. Друге, це дуже важливо, що сьогодні ми маємо показувати всьому світу і кожному українцю на правильність і наших бійців, воїнів ЗСУ, солдатів, героїв, які сьогодні на передовій. Велика подяка журналістам, що ви це правильно показуєте, і ми це доносимо до усього світу.
Прийом конкурсних заявок триватиме 30 днів.
Можуть подати автори в даному конкурсі на 4 номінації. Зокрема, це є матеріали в онлайн-медіа, в друкованому медіа, телеефірі та радіоефірі. Призовий фонд загальний конкурс становить 300 тисяч гривень. Переможець по кожній із вищеперелічених номінацій отримає по 50 тисяч гривень.
Цей конкурс журналістський імені Тараса – це є своєрідне втілення однієї із його важливих мрій, тому що, власне, оці ваші речі, які ви будете подавати на конкурс, на військову тематику, це і є документалістика біографій та чину наших захисників. І ви нам дуже допоможете з батьком, тому що ми зможемо поставити ще один пунктик навпроти його ще однієї мрії, яку він плекав обов'язково здійснити після війни, але так і не встиг.
Конкурс відбудеться в межах регіональної програми сприяння розвитку інформаційного простору та громадянського суспільства у Львівській області.
Хочеться, щоб матеріали, які були максимально об'єктивні, тому що, на жаль, зараз немає. Тобто є інформаційний тил, але, як на мене, він не має якихось чітких, чітких правил. Кожен сама редакція визначає, як правильно писати, які теми піднімати. Кожен журналіст сам вибирає свою мотивацію, розуміння, що важливо. І дуже часто ще спрацьовує самоцензура, і хочеться все-таки об'єктивності, не боятись піднімати складних тем, але водночас включати адекватність.
Посилання на ресурс, де приймають заявки на участь, можна знайти на сайті Львівської обласної військової адміністрації. Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.
У Львові продовжують досліджувати якість води у басейнах міста.
У басейні відбирається вода відповідно у двох точках: в найглибшій частині басейну і так само в наймілкішій частині басейну. Вода набирається в стерильні чисті сухі пляшки, набирається вона доверху і відбирається вона на глибині приблизно 20-30 см від поверхні дзеркала води. Пляшки закриваються герметично і пізніше невідкладно везуться в лабораторію для проведення аналізів.
Таку перевірку проводять кожні 2 тижні.
Будемо проводити визначення таких показників, як pH води, твердість, хлориди, вільний хлор. Також ми будемо проводити аналіз на залізо, амоній і сухий залишок.
Дослідження по самому фізично-хімічному складу. У нас є спеціальні електронні прилади, крім того, що існує так звана станція автоматичної подачі хімії в басейн. І плюс до того ми перевіряємо кожних 2 тижні, є спеціальний електронний такий прилад. Головний показник, що вода нормальна, тобто нормальний хлор і pH, це претензії спортсменів. Це в першу чергу.
Ще раніше подібні аналізи вже проводили у низці басейнів і тільки в одному випадку виявили певні відхилення від норми показників.
Так само ряд басейнів поки що не зголосилися на співпрацю, так, з невідомих причин, зокрема, це басейни, які належать мережі Sportlife і Аквапарк. Вони наразі не погодилися співпрацювати і проводити ці аналізи. Можливо, не розібралися.
Додамо, що результати перевірки розміщують на сайті міської ради.
Місто постійно працює з відслідковуванням процесів, які здійснюються в будівельній сфері. На щастя, ситуація на будівельному ринку в більшості є стабільною, і ми не маємо таких великих проблем, як інші міста. Але це не означає, що цих проблем немає. І дійсно є ряд будівництв, які з тих чи інших причин не доведені або не доводяться до кінця. І це заподіює мешканцям серйозну шкоду, бо є не один випадок, коли квартира куплена, гроші заплачені, будівництво не здійснюється. Або, скажімо, випадки, коли, не маючи відповідної дозвільної документації, Тим не менше, користуючись недосконалістю чинного законодавства, щось було збудовано, так, і є спроби це продати, перепродати. Тому ми прийняли рішення, що зробимо окрему карту незаконних та, скажімо так, спірних забудов, для того, щоб мешканці повністю володіли інформацією про те, де можна купляти, а де не можна. І ми попереджаємо, що ті забудови, які позначені на цій карті, вони є сумнівні, і купляти там щось є небезпечно. Це не означає, що ця карта, вона якби є там статична і не буде змінюватися. Тобто ми навпаки з тими об'єктами, які ми працюємо, для того, щоб вивести будівництво з цього переліку, тому що ми розуміємо, що це потрібно людям. Хоча місто не має юридичних важелів згідно існуючого містобудівного законодавства, але ми працюємо більше як медіатори. Наприклад, зараз ведемо активну роботу з компанією «Рубікон», де через корпоративний конфлікт будівництво затрималось, воно не здійснюється. І я дуже сподіваюся, що найближчим часом співвласники цієї компанії, вони все-таки зрозуміють свою відповідальність, і в першу чергу перед людьми, тому що це є військовий час, це є людські гроші, і припинять ці свої міжусобиці, так, і почнуть, власне, добудовувати, віддадуть людям їхні квартири. Коли будівництво буде відновлено, наприклад, в тому конкретному випадку чи в інших, то ми можемо переглянути своє рішення і вивести той чи інший об'єкт з цієї карти. Натомість можуть появитися інші. Тому всім раджу, мешканцям міста Львова, перед купівлею квартир, нерухомості заходити на сайт міської ради, знайомитися з картою, щоб не зробити помилку, яка може дуже дорого коштувати.
100 тисяч доларів на місяць. Колишня народна депутатка придумала надприбутковий бізнес на ухилянтах. Підприємлива жінка обіймає топ-посаду в столичному інституті профілактичної медицини, тож без проблем виготовляла під ключ пакет липових документів для військовозобов'язаних чоловіків. В допомогу вона взяла двох своїх колег та чоловіка, який координував дії членів медкомісій на Львівщині. Своїх клієнтів вони робили інвалідами, які завдяки цьому були зняті з обліку та могли спокійно виїхати за кордон. Негідницю разом зі спільником працівники СБУ схопили на гарячому, коли вони передавали один одному новий транш прибутку. Тепер усім фігурантам загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
У результаті комплексних заходів у Києві на гарячому було затримано організаторку схеми та її спільника з Львівщини, який передавав їй відкат у розмірі 32 тисяч доларів США.
Під час обшуків за місцями роботи і проживання фігурантів було виявлено понад 40 мільйонів в гривневому еквіваленті, а також медичні документи та чорнові записи. На підставі зібраних доказів організаторці злочинного угрупування і чотирьом його учасникам повідомлено про підозру у відповідності до вчинених злочинів.
Автомат, протипіхотна міна, граната, 25 тисяч патронів і навіть гранатомет. Правоохоронці знайшли вдома у селянина цілий арсенал зброї, якою він таємно торгував направо і наліво. Звідки ж у гори ділка така кількість стволів та вибухівок, наразі невідомо. Але за такий бізнес чоловік може сісти за грати на 7 років. Відомо, що затриманому 32 роки і вийшли на нього поліцейські та СБУшники після отримання оперативної інформації. Усю зброю в негідника вилучили та доправили на дослідження криміналістам, а слідчі з'ясовують, як давно селянин продавав боєприпаси і хто йому їх постачав. Переходила дорогу і потрапила під колеса спринтера. Сьогодні о 7:30 ранку сталася трагедія на вулиці Липинського. Свідки виклали відео в мережу та стверджують, що жінка йшла поза межами пішохідного переходу. Від удару бідолашна загинула миттєво, її особу зараз встановлюють правоохоронці. За попередньою інформацією, жінці приблизно 40 років. Зараз слідчі з'ясовують усі обставини цієї драми. Відомо, що за кермом спринтера був 25-річний водій. І якщо його провину доведуть, то він може сісти за грати на 8 років.